Мене звуть Літовченко Віктор Вікторович, мені повних тридцять один рік. Я сам з міста Берестечка Волинської області. Прямуємо зараз в Луцьку допомагати для одної пацієнтки, для одної особи з травмою спинного мозку в реабілітації. Так як я відношуся до громадської організації «Група активної реабілітації», інструктор першого контакту, то, тому я передаю, як би так скажем, свій опит пацієнтам, тому що я сам користуюся кріслом колісним і маю ураження спинного мозку. Моє авто на автоматі, коробка автомат, то конструкція дуже простої функціональності. До себе газуєш, а від себе гальмуєш. В пошуках в інтернеті, так як переоблаштування авто на ручне керування, я наткнувся на одного такого мужчину, його звати Петро, він сам з Києва. Буквально за години дві, можливо, до трьох він все встановив. У двадцять другому році мені принесли повістку додому і мене відправили до лав наших оборони нашої Зе Се У. четвертого березня я вже був в строю, так скажемо. Направлялися ми на харківський напрямок. Довго мені не прийшлось бути там, так як я отримав поранення під Ізюмом на третій місяць служби. Мене госпіталювали в Харків, де я отримав першу медичну допомогу, з мене витягнули осколок, бо це було мінно-вибухове поранення. Попало мені в позвоночник на рівні Т дванадцять і перебило мені спинний мозок. Я служив срочну службу в спецназі. Це в Києві було, і так співпало. Я служив срочку чотирнадцята бригада, третій батальйон, сьома рота спецпризначення «Барс». А пішов служити, як почалася війна відносно, пішов служити чотирнадцята бригада. Мене хлопці поставили старшим штурмотряду, і ми робили свою роботу. Стрілець-снайпер. Це було під Ізюмом, ми вибивали росіян з нашої землі. Вони не допускають, щоб до них підійшли, бо в них артилерія працює на той момент, коли ми служили, набагато краще, ніж ми. То ми все, що на собі несли відносно з бойових припасів, то тим і воювали. Було важко, без сльози не розказати, ось, бо і жаль своїх товаришів, побратимів, вони всі вернулися в загальному з, з тої війни. Це було під Ізюмом, це була така посадка, ми це називаємо зеленка. Міняючи точку дислокації, ми проводили там шість днів. Це доволі досить багато, так як не можу сказати, хто в цьому був винуватий, командування чи в загальному щось вище. Ну, але ми були там шість днів, і ворог вже бачив, просто розвідка ворога теж працює, так як і ми. Ворог вже бачив, де ми, що ми, куди пересуваємося, скільки нас, де ми знаходимося. І нас на той момент накрили градами. Дуже багато було пошкоджених людей.
м, з нашої роти. Ну, відносно, якщо відбиватися, то е, зі ста чоловік буквально десять тільки неушкоджених вийшли з тієї зеленки. Я почув, як е, в мене попав осколок, бо це був таке відчуття, ніби дуже злий сусід з лопатою прийшов до тебе на подвір'я і чувпанув тебе по спині. Евакуювання було таке м, теж непредсказуєме, тому що до нас на територію приїхали люди, які кормили е, танківську дивізію в іншій зеленці, і просто через нашу зеленку проїжджали вони своїм транспортом. Це легкові е, прості автомобілі. е, Ось це на той момент вроді був «Жигуль». Мене погрузили з моїм товаришем в того, в того «Жигуля». Звісно, місця там мало, ми всі лежимо, е, крові стікаємо, ну, але вибору іншого не було. І нас по бездорожжю, так скажемо, по пшеничному, по пшеничному полі везли ще під обстрілами в- е, ближче до Харкова, де нам і зробили першу медичну допомогу, повитя- повитаскували з нас осколки і відправили вже далі на відновлення, так скажемо, післяопераційне. Я е, зразу перестав відчувати е, ноги, свої нижні кінцівки, не розумів, що відбувається. Так би якби болю я не відчував. І вже після того, як е, мені зробили операцію, то е, лікар так і сказав, що е, ймовірність, що я буду ходити, дуже мала. Я не хотів цього розуміти, що зі мною відбувається, що я можливість не буду мати пересуватися на своїх кінцівках, на своїх двох, так скажем. Ось, але не менш мене поставило, так скажем, взяло в руки, м, добавило сили в моєму стержню внутрішньому, е, підтримка, така мощна підтримка рідних. Ось, е, ну, не давало опускати руки тим, що е, справді, бачивши на їхню турботу і роботу навколо мене, їм не байдуже. І не хотілося, щоб було б байдуже мені. Приносить е, велике задоволення те, що я можу передавати інформацію, як я з цим поборовся сам, іншим людям, як би так би скажемо, пацієнтам. Їм це справді допомагає так само налагодити свій стержень, стержень е, внутрішній і переживати ці періоди в житті їм набагато легше е, з підтримкою сторонньою. Тому е, в моєму випадку справді дуже допомогли це е, рідні, які оточували. Ну і не менше команда лікарів, які зі мною займалися в перші такі реабілітаційні моменти. Це було в Києві. Я туди попав на реабілітацію. Це перших моїх два місяці реабілітації було там. Там мене, в принципі, і, і посадили на крісло колісне. Е, Відносно дали навики пересіданню, передяганню. Зараз я наблюдаю, це можна так е, коротко сказати, за в загальному, загальному за людьми, які там проблеми бачать в тому, що не поповнений рахунок, наприклад, там, чи е, штанку замур, на- замурав, наприклад, там, чи, е, я не знаю, пташечка щось наробила там на тебе. От, Боже, скільки то проблем і якоїсь ненависті до того життя, що так сталося. Ну, насправді це такі, так скажемо, мелочі житті, що аж смішно.
Що, будемо працювати?
Мене звати Василь, прізвище Негура. Мені тридцять шість років. В кріслі колісному я вже одинадцять років. Сюди я приїхав на запит фізичних терапевтів для навчання техніки переміщення в кріслі колісному для людей, які мають ураження спинного мозку. Так як я працюю інструктором в групі активної реабілітації, у нас є така програма «Перший контакт». Ми допомагаємо людям з ураженням спинного мозку адаптуватися до навколишнього життя.
Нічого, нічого. Бажаю здоров'я.
Будемо баланс відпрацьовувати спуск, можливо, по з бордюрів, з фіксації спробуєш ти, так, без фіксації на чотири продемонструю я, і Катерина потім буде повторювати за нами, за нашими вказівками.
Я отримала травму під час падінь, при падінні з висоти. Я вже вісім місяців на кріслі колісному, проходжу реабілітацію. Ми перебуваємо у Луцькому центрі реабілітації учасників бойових дій.
Спускатися по тротуарах, по ступеньках з любого підвищення – це все дуже просто, коли ти володієш балансом. Тобто, виходиш в вихідне положення на баланс, під'їжджаєш до краю, мусиш це відчувати, до краю бордюру. Коли спускаєшся з нього, фіксація. Фіксація – це е, повернути крісло колісне назад, щоб він вперся би колесами в бордюр. Тобто, демонструю. Спускаєшся і вертаєшся. Ти вперлася в бордюр, ти себе фіксуєш в балансі, можеш контролювати спокійно.
Угу.
Попробуємо?
Да.
Зосередься, збери себе в купку. Наклон, так точно. Оп, оп, розслабся. Не спіши. Опять же, одна ступенька бруківочки. Давай, давай, давай. Оп, зафіксуйся. Оп, добре. І спускаючись, оп, фіксуєш назад. Чудово. Війна допомогла відсіяти людей, які не потрібні в цьому житті. Залишили тільки самих надійних і тих, що справді е, хочуть і тобі добра, ну і самі не бажають комусь зла. Все, що маємо, те й цінуємо. Своїх маю двох дітей, маленьких також. Доці чотири роки, синові три. Тато, мама, брат, сестра, племянник. Брат загинув е, минулого року в жовтні. Літовченко Дмитро Вікторович, він також він ще з чотирнадцятого воював. Після себе залишив двох дітей, таких більш-менш старшечких, дівчині п'ятнадцять років, хлопчикові десять років. Це була дивізія танківська, російська стояла, їх розбомбили. На жаль, там з їхньої групи теж дуже мало вернулося живих. двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року він загинув. У нас був спочатку договір в загальному насчет чотирнадцятого, чому він пішов, а я ні. Наше виховання в сім'ї не дозволяє не послухати старшого. І тому така ситуація, що він сказав: ні, йду я, ти сидиш вдома, ти на хазяйстві. Вже коли повномасштабна війна була двадцять четвертого лютого, то вже було без різниці, що старший брат, наприклад, служить. Якби не цей народ, ми б вже цю війну програли би давно. Не віддамо ні кусочка, просто так. Є великі втрати, так, нам дуже важко і більшості немає чим воювати, але позиції ми не здаємо.